Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, ми сьогодні з вами ходімо в гості до білочки. Білочка вирішила порахувати зимові запаси, але порахувати їх не вміє. Допоможемо їй. Скільки грибочків? Один. Скільки грибочків стало? Так. Два. Що зробила білочка, щоб отримати число 2? До одного грибочка доклала ще один. А ось вона несе ще один грибочок. Скільки стало грибів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Стало три грибочка. Пробігав галявинкою їжачок і подарував нашій білочці ще один грибочок. Давайте порахуємо разом, скільки грибів стало у білочки. Один, два, три, чотири. Всього чотири грибочка. Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у кішки і собаки чотири лапи, а ще чотири колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка вверх ногами. Перевірнутий стілець нагадує нам цифру 4. Давайте викладемо цифру 4 із кольорових олівців. Нам знадобиться 4 олівця. Ось так, ось так і от так. Ось така цифра 4. Молодці! Зараз пограємо в гру «Знайди своє місце». І так, в мене є цифри 1, 2, 3. Як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру 4? Так, правильно, біля цифри 3. Ось так. А яка цифра стоїть зліва від цифри 4?
Так, цифра 3. Між якими цифрами стоїть цифра 2? Між цифрами 1 і 3. Яка цифра стоїть перша? Цифра 1. Яка цифра стоїть між цифрами 2 і 4? Так, це цифра 3. Молодці! А зараз ми з вами виложимо 4 дерева за допомогою лічильних паличок. Нам так, викладаємо. На кожне дерево нам потрібно 4 палички. Так. Одне дерево, друге, третє. І ще одне дерево викладаємо. Так. І зараз з вами порахуємо, скільки дерев ми з вами виложили. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки дерев? 4. Число 4 позначається цифрою 4. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!